Вітаю! Якщо ваші діти не хочуть їсти сир ні в яких стравах, пропоную чудовий вихід. Зготуйте такі чудові сирні кульки в карамелізованій шубці. Це неймовірно смачно! Сирні гомбовці входять в топ-10 найпопулярніших страв закарпатської кухні. Готуються дуже просто і всі від них в захваті. В перелік інгредієнтів сирних гомбовців входять панірувальні сухарі. Але буде набагато смачніше, якщо ви їх зробите власноруч із сухого печива, що у вас залишилось. В мене печиво двох сортів – звичайне і шоколадне. Подрібнюємо його в блендері, і тепер всі інгредієнти у нас готові. Сир краще брати домашній, також манка, яйце, цукор, сіль, масло і панірувальні сухарі або перемелене печиво, що ми зробили власноруч. До сиру додаємо яйце, дрібку солі, манку і все добре вимішуємо. Щоб сирні гомбовці вийшли найкращими, треба брати домашній сир, і він не повинен бути занадто вологим. Щоб перестрахуватись, треба зайву вологу з сиру віджати. Ретельно все перемішуємо, спочатку ложкою, а потім можна і руками. Якщо у вас сир крупнозернистий, краще його перетерти через сито. А тепер відкладаємо сирну масу хвилин на 20, щоб набухла манка. Формувати сирні кульки дуже просто, але є один секрет. Треба руки змочити водою. І тоді до рук нічого не буде прилипати. Для дітей від 4 до 8 років, а також для дорослих, добова потреба кальцію складає 1000 мг. А в одній чашці кисломолочного сиру об'ємом 250 мл міститься 200 мг кальцію. Якщо ви зготуєте такі гомбовці, всі будуть в захваті, особливо діти. А найбільше вони полюбляють цю карамелізовану скоринку. Напевно, вона нагадує їм цукерки. Сирні гомбовці добре готувати на вихідні, особливо на сніданок, коли збирається вся сім'я. Також їх можна приготувати заздалегідь і заморозити. З цієї порції сиру у мене вийшло 16 сирних кульок. Паніровочні сухарі, або так як у нас, сухарі зроблені з печива, трошечки підсмажимо. Буквально пару хвилин. Виключаємо газ, а сухарі хай залишаються в пательні. Трошки підсолимо киплячу воду і викладаємо туди гомбовці. Дуже ніжно їх перемішаємо, краще це робити силіконовою лопаткою. Після того, як вони вспливуть, достатньо їм покипіти близько однієї хвилини. Обережно їх виймаємо, краще це робити шумівкою, бо вони дуже м'якенькі і ніжні.
Під пательнею вмикаємо невеликий газ і додаємо туди масло. А тепер увага! Коли масло розтане, додаємо цукор. Якщо ви хочете, щоб шубка в гомбовців була м'якенька, відразу пательню забирайте з вогню. А якщо ви хочете, щоб була хрумка скоринка, додайте трошки більше цукру і пару хвилин перемішуйте до карамелізації цукру. Викладаємо гарячі гомбовці в пательню, перемішаємо, щоб їх повністю покрила хрумка скоринка. А тепер будемо насолоджуватися цією чудовою стравою закарпатської кухні. Їсти їх краще гарячими, а подають їх зі сметаною. Сирні гомбовці дуже популярні на Закарпатті. Таку страву можна приготувати вранці замість сирників або замість лінивих вареників. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Детальний опис та перелік інгредієнтів, як завжди, ви знайдете під відео. Буду рада за ваші вподобайки і підписку. Підтримайте український контент. Щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба!